Це був наче привид. Я бачив його очі, блискучі та білі. Він пірнув під землю.
Дивні речі кояться по всьому місту. Ті, хто за цим стоїть, не схожі на нас із вами. Є прихована спільнота, якій кілька століть.
Вчора у Нью-Йорк прибув чаклун із валізою. Валізою, повною магічних істот. І, на жаль, декілька втекли.
Тіні, ти привела чоловіків?
Це містер Скамандер. Він дещо загубив, і я допоможу в пошуках.
Треба повернути моїх створінь, поки їм не зашкодили. Вони на чужій території, в оточенні мільйонів найжорстокіших істот на планеті. Людей.
Магічні звірі лякають нечаклів. А коли нечакли налякані, вони нападають. Знешкодьте звірів, інакше буде війна.
Надінь, швидко.
Нащо мені надягати таке?
Бо якщо не надінеш, у тебе може луснути череп. Без паніки. Немає жодних приводів для хвилювання.
Хочу бути чарівником.